Всім привіт, друзі! Сьогодні я готувала свій улюблений гарбузовий суп. Ну, це дуже смачно. Овочі я завжди запікаю так набагато смачніше, чим готувати просто зверху на плиті. Спробуйте обов'язково, якщо не готували. І плюс цього супу в тому, що ви можете зверху абсолютно різні добавки давати. В мене тут петрушечка в'ялена, в'ялені оливки та бринза. Коли фотографувала, забула викласти бринзу. Але е, викладайте також бринзу, якщо любите таке поєднання. Можна грибочки, креветки, бекон, шинка, все, що ви любите, викладати зверху на цей суп. Головне – це основа, яку я приготувала. І консистенцію також, звичайно, регулюйте за своїм смаком. Але це дуже смачно та корисно. М-м-м. У мене ще такий смачний солодкий гарбуз, друзі. Якщо ви також любите такі супчики, пюре, давайте разом зі мною його приготуємо.
Нарізаємо на шматочки гарбуз, і ви ж знаєте, щоб смачний вийшов супчик, овочі повинні бути у вас дуже і дуже смачними. Також нарізаємо моркву, беремо цибулинку, в мене біла салатна, і також нарізаємо крупними шматочками форму. Змащуємо олійкою і починаємо все викладати. Викладаємо гарбуз, зверху даю цибульку, морквочку і часничок. Все щедро обов'язково поливаємо оливковою олійкою. І тепер у нас йде час спецій. Це в мене сушений орегано, сушений перчик чилі та розмарин. Як на мене, це ідеальне поєднання. Спробуйте і ви. Тепер додаю ще сіль, суміш перців і можна відправляти в духовку запікатися. В мене вони запікалися за температурою двісті градусів десь хвилин сорок. І поки вони запікаються, я нарізаю петрушечку дрібними шматочками, беру оливки в'ялені, дістаю з них кісточку і також нарізаю шматочками. Ну і обов'язково ж не забудьте, друзі, бринзи або, е, бринзу або фету. Овочі вже готові. Перекладаємо в чашу блендера, можна використовувати погружний блендер. І будемо все збивати. Я переклала супчик в кастрюльку, додала ложечку крем-сиру, налила, налила водички, обов'язково ще додайте за смаком сіль, все перемішуємо і прогріваємо супчик. Як, як на мене, ось така консистенція сама-сама ідеальна. Все, перекладаємо суп в красиву тарілочку для подачі, зверху даємо оливки, даємо петрушечку, даємо бринзу, знову трішки оливкової олійки, можна гарбузове насіння викласти і свіжозмелений перчик. І подаємо. Друзі, це дуже смачно, тому готуйте та смакуйте. Ось.